Доброго дня, мої любі дітки! Я рада вас вітати. А я сьогодні хочу вам розказати малесеньку історію про зиму. Будете уважно слухати? Добре, тоді сідайте. Далеко-далеко на півночі, де завжди холодно, стояв крижаний замок. Він був дуже гарним, а стіни і вікна його були оздоблені морозними візерунками. У цьому замку жила красуня зима. А як ви думаєте, яка зима? Холодна, сувора, ще яка? Морозна, сніжна. Молодці, все правильно. Ви все правильно, точно розказали мені. Але не дивлячись на те, що зима холодна, вона дуже-дуже турботлива. Зима день за днем літала по всьому світу і вкривала від морозу молоду травичку і квіти. Але найбільше їй подобалося вкутувати дерева сріблястим інеєм. А підійдіть зараз, будь ласка, до вікна і подивіться, є у вас за вікном сніг? Чи немає? Так, наприклад, за моїм вікном дуже багато снігу, і я сама не зможу впоратися із цим снігом. Тому на допомогу мені приїде техніка, яка допоможе прибрати та вивезти сніг. Дійсно, зима дуже красива. Вона білосніжна, вона пухнастим снігом покриває всі-всі-всі поверхні, всі ліси, всі дороги. І цей сніг прибирають великі машини. Давайте їх розглянемо з вами. Це трактор. Це трактор грузить сніг на КАМАЗ. А цей цікавий трактор чистить щіткою доріжки. Отже, зима прекрасна. Я пропоную вам намалювати зараз свою зиму, свої сніжинки, а малюватимемо сьогодні незвичним для нас способом. Візьмемо в руки воскову свічку і спробуємо нею намалювати сніжинки. А потім зафарбуємо аркуш паперу фарбою. Спробуємо!